Перший банк. Вся проводка схована в заводську гофрочку. Тут вона йде, та що попаяна до форсунок, все поховано. Другий банк. Тут запаяна проводка. Зараз пройдемо останню перевірочку. Так, починаємо з п'ятого циліндра. Оранжевий. Оранжевий. Оранжевий дріт запаяний на білий зеленою. Дивимося. П'ята форсунка бензинова. П'ята бензинова форсунка White Green. Оранжевий з чорною полоскою запалений на білий, запаяний на білий з зеленою до блоку управління бензинового. Правильно. Далі перевіряємо. Фіолетовий дріт. Фіолетовий дріт у нас запаяний на білий з синьою. Білий з синьою має бути шостий циліндр. Дивимося, шостий. White Blue. Білий з синьою. Фіолетовий з чорною полоскою запаяний на білий з синьою і пішло до блоку управління бензинового. Добре є. Так, дивимося. Сьомий циліндр, коричневий, браун. Коричневий, запаяний. От він у нас. На білий з фіолетовим. Білий з фіолетовим, сьомий. White, Violet, V T. І коричневий з чорною полоскою, на білий з фіолетовим, який пішов до блока управління бензиновим двигуном. І лишився у нас восьмий циліндр, грей, сірий. Сірий у нас запаяний. Сірий, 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 сірий дріт. Дивимося, де сірий. І от сірий дріт. Білий з розовою. Білий з розовою, восьмий циліндр пускаємо. White pink. І білий з розовою запаяний від блока управління бензинового на сірий з чорною полосою. Все тут правильно. Тут наші попаяні датчики розпідвалів і датчики коленвалів. Можна тут збирати проводку, ставити форсунки. Тут не прийшлось розбирати екскаватор.